Всім вітання, Silver Wolf на зв'язку. Так, посилочка. Доїхала перша ось посилочка. Так, мабуть, краще буде так. На макро, так. Ріжемо. Акуратно ріжемо, ріжемо, щоб дістати зміст. Не виходить акуратно. Та йолки. Ще акуратно не вийшло, так. Бум-бум-бум-бум-бум. Так, ось такий ось малярний скотч. Видно, людина чимось таким займається. Ні, підвинемо ще вас трошки. На столі, як завжди, робочий безлад. Тут таке. Так. Я не бачу, де воно, що воно закінчиться. Де будем рвати. Будем рвати. Так, ага. Ось людина чистить зуби такою ось пастою. Сенсодів. На мене паста повне гамно. Так, тут у нас скобки. Тут у нас скобки. Так, я вам поки світло вікну. А, все. До речі, на фоні Quake, мод і пререклама. Як мене бісить реклама на Ютубі. Треба платити кошти, щоб її відключати. Так. Запакували ж мене. Все. Так, ось у нас тут, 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 поши, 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 поши. Не поняв. Так, мене кинули. Малося прийти три монети, прийшла одна.
О! Так. Думав, що кинули, але ось <laughs> монети виявилися в іншому кінці. Так, ось перша і ось тут ось. Я не пам'ятаю, в мене дві чи три монети. Дві монетки. Раз, два. Зараз будемо дивитися. Продовжуємо. Так, вибачаюсь за горіхові руки. Сезон, сезон. Так. Перша монетка досить рядова. Це у нас 10 шилінгів Австрії 1971 року. Це срібло там якоїсь 600 чи 700 проби. Монетка десь 7,5 грам. Вони, в принципі, недорогі. Короче, ця монетка оплатила мені посилку. Так, а головною ізюмінкою являється ось ця монетка. Це флорін Австро-Угорської імперії. Ось Йозеф Перший імператор зображений. Тут ось герб Австро-Венгрії. Герб дуже схожий. Так, що я втаскався вже? Герб дуже схожий на герб Російської імперії. Це у нас один флорін 1883 року. На фото буде видно краще. Зараз вже буду робити фотосесію. Все, у нас тут такий шикарніший гурт. Це у нас 12,5 грам, десь 835 проби. Оця ось крихітка дуже дорога, дуже дорога, як на мене. Надіюсь, що я зможу її перепродати, тому що я не можу їх собі залишати, мені треба на щось жити. Заробітки паршиві, ну нічого. Що маємо, те маємо. Так.
Ще анонсую, наступна буде розпаковка. Там взагалі у нас трешнякова історія. Ну то вже наступне буде, це вже монетка їде, але там у нас виявився маленький скандал, теж буде в наступному відео на Тіктоку. А на Ютубі то буде все разом. Так що чекаємо наступну розпаковку. Всім вітання. Silver Wolf на зв'язку. Ну що, приїхала проблемна посилка, проблемний лот. І зараз ми з вами дізнаємося на камеру, наскільки я влетів. Ось о. Чувачок взагалі не поважає отакі ось. Я навіть його не буду різати ножем. Це з Укрпочти письмо, все трохи під дощ. Зараз ми глянемо. Ось нам ось посилочка прийшла. По весу я вже в мене передчуття, що я влетів. Так, на фоні у нас геймплей Метро Промінь надії. Запаковано. Блин, замотувала мене. Да, я вже чую, що я влетів. Вже нерви вже шалять, я вже починаю вже нервувати. Дивись. Да, я влетів. Я влетів на бабло. Це ось монетка. Я гадав, як я ставив, що це талер, це пів талера. Були виставлені в підряд декілька монет. Було написано талер, талер, та лари. А тут була просто патрона Баварія. Ось. Ой, не видно. Куди? Як я камеру не так поставив? Ось у нас патрона Баварія. Покровительниця Баварії. Це у нас, виходить, півталера, Максиміліан III. 1000. Ой, включив вам світло. Не так телефона поставив, камеру.
І не бачу, куди знімаю. Ось все. Ось така монета. Я вже бачу, що я влетів. Ось. Ось. Раз, 14 грамів. Талер два рази важче. Тобто я вже щось таке запідозрив. Але ну щось мене йокнуло таке перечуття, але все одно я завершив угоду. Я перевів кошти. Потім уже, як все-таки я більш детально полистав інтернет, каталоги, вже вияснилося, що... Зараз вимкну вам світло, мабуть. Вже вияснилося, що це півталера. Получилася монетка дорого за 3000 плюс доставка вийшло там 3100 з копійками. Так само десь приблизно може вартувати талер, ну не півталера. Я попав. На аукціон адміністрацію я заздалегідь звернувся, але мене культурно послали, що в описі не написано, що там яка монета. В описі не написано, яка монета. Написано просто патрона Баварії. Патрона Баварії. Я сюди зараз ставлю і аукціон. Переписку не буду ставити, я зараз сюди ставлю аукціон і продавця. Зроблю знімок з телефона. Адміністрація аукціону мене культурно послала, сказала, не наші проблеми, хоча відсутність фото на вагах і відсутність фото гурта це являється прямим порушенням правил. Це входить в основні правила. І лоти без фото на вагах і без фото гурта двох Мінімум двох фото гурта не допускаються до участі в аукціоні. І іменно на цьому аукціоні я перестав фактично виставлятися, як мене забанили за мою монету. В мене то теж не було фотогурта, я не робив. І мене звинувачували в шахрайстві. Монета була не в стані, почухана, її купили, і продавець виставив претензію, що вона більш почухана, що він думав, як він думав. Мене тоді забанили на 2 неділі і вимагали з мене компенсацію. А зараз мене просто культурно послали. Змінився адміністратор аукціону, мене культурно послали. Так що я роблю це відео і його лупашу на всі групи з монетами платформи. Я зробив, вже змонтував інше відео. Сьогодні якраз неділя, 6 жовтня. Сьогодні в мене по неділях я викидаю якесь відео або копав монети. Оце відео щас я і викладу. І буду його рекламувати, просувати по групах. Так що такі справи. Щас я відфоткаю монетку. От. Вряд ли чи я її зможу продати за ті самі кошти, тому що талер іменно цього року. Талер іменно цього року коштує досить дорого, а ця монетка, вона цього абсолютно не вартує. Тобто, ну, максимум, я і не знаю, скільки. Я гадаю, що вона не продасться. Полежить трохи, не продасться. Ну, побачимо, як буде. О, я засмучений. Дуже сильно засмучений. Ну, вік живи, вік учись, це найдорожча монета, яка я за весь час купляв. Я стараюся їх дорогі не купляти. От я влетів. Не знаю, як решта. Написав одному теж з учасників, поцікавився. Йому перша приїхала талер. А це, я думаю, от така ухмилочка була. Ну, добренько. Роблю фото, монтую, викладаю.